Комод Маркус. Великий комод вітрина виробництва української компанії Гербор Холдинг. Комод виглядає досить ефектно, до того ж тут зібрані найкращі матеріали та якісна фурнітура. Ось так виглядає комод Маркус всередині без дверей. Скляні полиці з підсвіткою. Сучасна ел і ді-підсвітка поставляється в комплекті разом з блоком живлення та кнопкою керування. Підсвітка йде до кожної полички, підключається через спеціальні отвори в задній стінці. Комод Маркус без шухляд, тільки з трьома дверима. Середній фасад глухий і така дерев'яна полиця, як ви бачите зараз на фото. Дві інші полиці скляні, точніше кажучи, полиця з ел де ес пе під текстуру дерева. Ось так виглядає комод Маркус зібраний. Виробник використав якісну фурнітуру, зокрема завіси скритого монтажу. Також комод має підсилену кришку і можна використовувати його в якості тумби Т В. Перейшовши за посиланням, яке ми лишаємо під цим відеороликом, ви зможете замовити комод Маркус з доставкою в будь-який населений пункт України. Дякую за увагу.